Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні у нас буде дуже дивний такий розклад, бесіда. Ми сьогодні говоримо про карму, і я потім в кінці зроблю для вас такий подаруночок, трошки відкрию вам ваші теперішні задачі. <clears throat> Подивимось, да, що ви зараз виконуєте, для чого. Це буде такий загальний прогноз, але поясню, чому торкнулося питання карми, тому що зараз у нас з вами відкрита можливість подивитись карму стосунків, вашу особисту, ваше е, теперішнє важливе, те, для чого ви тут, те, для чого ви зараз. І, знаєте, от Всесвіт, він нас підштовхує до всього, що відбувається, якимось дивним чином, тому що мені часто почало вилітати в треці, в тіктоці кармолог, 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 кармолог. І так як я людина такої старої історії, культури, і старих технік, і практик, і що таке даоська культура, звідки взагалі вчення про карму, про реінкарнацію пішло. Я все, все це вивчала в дев'яностих роках, на початку двохтисячних, вивчали ми <clears throat> по книжках будову тіла, як в даоській культурі дао, так, прокачування енергії через систему органів, внутрішня посмішка, є купа практик, енергія ЦІ і так далі. Все це вивчалось. Для чого? Було цікаво, я вам чесно скажу. Стільки, скільки я читала, починаючи Юнг, сновидіння, символізм, фрейдизм, і марксизм, і історії різні, і вчення, і Лазар. Я просто читала. Не любила Кастанеду. От Кастанеду не любила. Не зайшов він мені. Я просто, як губка, в себе це, ну, років з чотирнадцяти, з тринадцяти вбирала. Зараз це не модно, зараз не модно навчатись. І одним з тих, що мене цікавило, це була карма. Я дуже скептично до цього ставилась. Чому? У мене є в роду служителі християнської церкви, батюшки є, матушки є. Я якби так, ну, дитина віри, да, трошки християнської. А тут, тут на тобі і карма. Але було цікаво, тому що теорія часу і простору, фізики. Ну, я вчилась дуже добре в школі, мені все це просто, от, знаєте, воно все одне до іншого. От якийсь науковий підхід все ж таки був, тому що коли я навіть відвідувала музей пані Блаватської в місті Дніпро, то тоді це був Дніпропетровськ, і їх Шамбалу, їх мандри в горах. Коли я вивчала чистий окультизм, і він дуже пов'язаний був з кабалою, так само з релігійністю, теорію взагалі релігій, як це вивчалося, це читалось. Ми купляли книжки, читали. Так? І карма це таки для мене було цікаво з точки зору, як бачить ця та традиція, не наша, да? Взагалі існування людини. І тут на днях був книжковий ярмарок, я показувала в своєму інстаграмі, да, що я була, де знайти відьму. І мені просто на очі стенд. Я не рекламую, не пропоную вам ведичну мудрість, веди, я просто показую. Да? Причини і наслідки. І воно мені просто потрапило під руку. І це просто брошура, щоб ви розуміли взагалі, що таке карма. Саме ви своєю минулою діяльністю створили своє теперішнє існування, а своєю нинішньою діяльністю ви готуєте своє майбутнє. Це, якщо пам'ятаєте, Панда Кунг-фу, хто з дітьми дивився, я дивилася. Минуле закрито. Ні, майбутнє закрито, минуле забуто, живи теперішнім, так? Тобто це причини наслідки того, що колись було. Ну, давайте в минулому житті або на початку цього життя. І я дуже сильно поглибилась в питання, як взагалі люди дивляться цю карму. От зараз пишуть, я кармолог. Тобто, в моєму розумінні це повинна бути навчена людина, яка навчалась, переймала ці саме знання там на Тибет, кудись, Тибет кудись туди літала, або там з просвітленими людьми спілкувалась, сама така просвітлена, сама на інших енергіях знаходиться. Це не сарказм, так повинно бути. Це саме кармолог, людина, яка може бачити цю карму. От зрозумійте, в чому різниця. Коли я погуглила, що зараз люди, тому що я якби вчень тих ще часів, а тут вже інша мода, знаєте. Коли я подивилась, що зараз під цим підрозум... вважають, Це просто розрахунок карми. Розрахунок за датою народження. Тепер давайте дивитись. От чисто логічно, научно. Ну, добре, ви народились в один день, <clears throat> в одну там. Я подивилась, хтось з зірок світових зі мною в один день народився, приблизно в один той самий час. Ми взагалі різні люди. Це по-перше. По-друге, яка вірогідність того, що всі люди, які народилися в цей день, в цей час, вони всі мають однакову карму з минулого життя. Тобто ми всі однаково жили, виходить так, да, в минулому житті. Так само карма стосунків. Якщо у вас там, ви в такий-то день народилися, це зараз чомусь це розраховується. Ця карма розраховується. Це не робота з енергіями, це не робота з, з ефірним, енергетичним, інформаційним тілом, да? Не робота з аурою. Це якийсь розрахунок, нумерологія, коротше кажучи, яка є, ну, в принципі, ну... Тобто береться пара, от ви однакові, да? Ви однакові дві пари. Вона в один день і рік, і він там, і така ж сама пара. сто відсотків не буде однакових стосунків. Будуть десь схожі, мати схожі риси, мати схожі схильності, але є розуміння генетики, те, що ця жінка від одної мами та тата, і ця жінка від іншої мами та тата. Розумієте, є наука. Тобто відьми ми не тупі, ми не тупі, ми люди не тупі, ми дуже освічені. Ну, насправді, відьма – це людина навчана, яка має не тільки здібності, хист і інше, і бачення, так? Вона має знання, розумієте? Відаюча. Так само всі люди, які, е, з якими я тоді спілкувалась, хто практикував ту ж саму хатха-йогу, інше. До речі, до карми не ставляться як до когось року, вироку. Насправді, це ми зараз боїмось карми. Це, як, знаєте, рецепт, як зробити краще. От карма стосунків, те, що зараз ми можемо з вами подивитися. Як я це дивлюсь, я дивлюсь людей, їх риси, їх взаємозв'язки на рівні енергій і те, що їм будуть давати або забирати ці стосунки. Людина, яка бачить, їй легше. Вона бачить ваше поле, партнера, бачить, де у вас дисонанс, бачить, що з цього дійсно ви напрацювали, чи дійсно ця людина є вашою кармічною, чи ви просто обрали це своїм вибором, цю людину, і такі саме стосунки, як скоригувати, що вам треба відпрацьовувати, а що ви не зможете змінити, і це не ваша карма, бо іноді ми тягнемо як хрест ці стосунки. Карма – це хрест, давайте так, ми так це розуміємо. Насправді це зростання, розумієте? Це зростання душі. От нащо ваші душі зійшлись? До чого тут, до душевного єднання цифри вашого дата, вашого народження. Ваша душа щось хоче йому сказати, щось від нього взяти. Чомусь він повинен від вас навчитись. Якщо ви робите, наприклад, розбір кармічних зв'язків партнера душі, да, дух, душа, то зі своєї волі ви об'єдналися чи ні? Тобто це така глибока робота, це дивитись в корінь. І давайте поради саме для того, от, от це ми точно ніяк не змінимо. Він просто не буде тут, от зараз до такого-то віку він не буде цим змінювати. Або ви вже відпрацювали. Буває таке, що люди зустрічаються для того, щоб народилась дитина. Сказати, що це карма, ні, це один рід обирає інший. Це ціла, це ціла система, яка будується на енергіях. І коли кажуть, я кармолог, я розберу твій родовід, і, і знову ж таки, майже всі, хто так називається, починають впадати в психологію, чому саме ти в цьому роду, тут же родовід підключається, да, родові зв'язки, а ми знаємо, як, якщо брати язичництво, то там зовсім інше, а ми від язичників пішли, як би ви не крутили. Ну, давайте зважати на те, що я єврейка, ну, народилась я на українській землі, у мене польські євреї, молдавани в крові, українці в крові. Таке, знаєте, помість, але вона дуже дивно дає мені зараз такий гарний результат, як я живу. Я дуже цікаве життя живу. Я сприймаю все на смак, на колір. Те, що зараз називають емпатією, починають це вивчати і вважати, що це якісь здібності. Це просто це те життя яскраве, ви просто вмієте відчувати людей, життя, і так повинно бути. На стресі, на таких от поганих подіях українцям відкриваються їх корінні е, здібності, їх дар, талант бути людяними, відчувати один одного, співчувати. Да?
Резонувати. Але треба бути дуже обережними. Це вже інша тема, про емпатію ми поговоримо, там буде цілий розділ в моїй новій книзі, що стосується емпатії, що стосується карми. Це буде така художня література і художня з науковою, я буду ділитися наробками. Я як дослідник, я дуже люблю саме наукові якісь обґрунтування, я дуже багато дивилась <clears throat> якихось археологічних дослідництв. Мені було цікаво просто, нам же ж показують те, що ми повинні бачити, а є те, що є насправді. Да? І коли ви хочете знати карму, це пізнання себе. Навіть якщо я був поганцем в минулому житті, а це не цифрами розраховується. Тобто, я не хочу, наприклад, зараз, ну я когось вбив в минулому житті, да? Я не хочу зараз, от я не хочу зараз за це відповідати. Саме так, як мені прописано. Я хочу цей борг сплатити інакше. Наприклад, вам не будуть дані діти або не будуть дані стосунки. Я не хочу, наприклад, зараз якусь таку карму напрацьовувати. Ми дуже рідко думаємо про майбутнє житті. Ну, якби тут би це прожити, да, дожити, да, <laughs> до кінця війни. Але насправді ми ж пов'язані з іншими людьми. От, і коли ви бажаєте комусь там, щоб повернулося зло, особливо коли, знаєте, чоловіки бросають, кидають жінок, дітей, несправедливо хтось ставиться. І тут, от, от тут також дивіться, це мій хрест, це моя карма, чи це моє спасіння, чи так повинно бути. Розумієте? Можливо, вам не закладено на рівні енергії бути підтримаючою мамою, або архетипи, да, як психологічні. А ви будете мама воїн, або мама-захисник. Або взагалі у вас не буде якоїсь там любові істинної, безумовної до дитини. І це для вас це норма, тому що кожна людина – це індивідуально. І кожні стосунки – це індивідуально. І кожний характер, кожна дитина, кожна крапля крові. Повертаємося до біохімії, до правди, що ми всі абсолютно різні. Нема однакових. Може бути, ви можете бути схожі. Я, що стосується також гени і інші моменти. У мене різниця велика між дітьми, але вони один на одного, хоча хлопчик і дівчинка, як дві краплі.
От просто і поведінка, і е, погляд, і манери, і мислення. Це ж не про виховання, розумієте? Це от, от отак постав, от брат, сестра, от, от одна, одна рідня, знаєте? Це вже гени. У нас дуже часто народжуються в один і той самий день в різні роки діти. Всіх однакова карма? Ні. У всіх однакова доля? Ні. Можемо змінити? Зможемо. Я чому не люблю це взагалі поняття кармічне? Він мені кармічний. Ви неправильно розумієте поняття карми. Я завжди шуткую. Можливо, він вам в життя прийшов, щоб вас убити. Або зґвалтувати. Ну, щось вам погане зробити. Чому ви взяли, що якщо кармічно, то це класно, значить він мене не кине, значить він зі мною залишиться. Ну, чи він мені по долі? От повірте мені, доля всіх єднає, з ким був зв'язок інтимний, з ким сформувався енергетичний зв'язок. Тут більше навіть вам по долі ті люди, друзі, які вас охороняють і оберігають все ваше життя. З ким ви довго дружите, з ким ви маєте якийсь емоційний зв'язок, відчуття, що ви вже бачились в минулих роках. Чому я не дуже люблю в минулих життях? А чому я не люблю це поняття карми? Тому що воно настільки загальне. І ви зараз його перебільшуєте. Розумієте? І як науковцю, наприклад, мені не дуже, ну, мене трошки підрізає той момент, що люди думають, що ну, люди не керують своїм життям. Люди думають, що щось не можна змінити. От, ну, давайте, добре, не як науковцю, як практику, наприклад, як відьмі. Да? Так, вибачте, якщо я можу ритуалом змінити якусь ситуацію, то що, вважати, що то бути чоловіку бути привороженим, то його доля. Да? Тобто він народився, йому вже десь там на п'яті написали, що в двадцять сім років тебе там приворотом доб'ють. Да? Або там порчак, порча, це було йому. Він народився вже з тим, що в тридцять років його хтось попортить. Ну, ні. М-м. Ні. Розумієте? В те, що наші дії є наслідками наших думок, в те, що є емоційний інтелект, і в те, що ми можемо програмувати, а заговори – це програмування всесвіту людини, в принципі, це зміна ситуації енергії, це я не те, що вірю, я з цим працюю. Тому я вас, можливо, трошки заплутала, якщо ви чуєте, що от це щось погане, або це, це індивідуально. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете зрозуміти, просто давайте так, для чого, все це. Чому? Чи могла я це змінити, чи можу зараз, чи буду міняти, чи буде мені щось дано, які варіанти, і що мені краще обрати, тобто подивитись ці вірогідності, да? І те, що я не можу змінити, те, що в вузлові моменти життя, це можна дивитись. І в стосунках, і ваша карма, ми її так називаємо, щоб вам було зрозуміло. Якщо ви хочете далі поглибитись в якісь енергії, це вже зовсім інші питання. Тому я думаю, що трошки загального я вам пояснила. І вам завжди, от, щоб не відбувалось, спирайтесь на науку, тому що дуже багато пояснено. Дуже багато. Бо окультисти ніколи не були дурними людьми. Не просто так в мене моя улюблена колода, перша моя у двотисячному році, я її собі її придбала дуже дивним чином. Це, ну, Алістера Кроулі. Це один з таких великих, можете погуглити, окультистів, дуже дивних, все дуже взаємопов'язано. Колись ми поговоримо про масонів, колись ми поговоримо про взагалі яснобачення, як це пояснюється наукою, як це пояснюється життям, про... Я не захочу нікого нічим займатися. От запам'ятайте, моя задача по цьому життю, як я це відчуваю. Не як мені хтось це наворожив. Ділитись знанням. Але я деякі знання ніколи ні, ні з ким не поділюсь, можливо, навіть з дітьми. А щось повинні знати всі. Щось повинно йти в маси. Розумієте? Тому отакі загальні, по кармі. Давайте зараз вашу задачу. Важко буде вам все йти, да? Період сумнівів, період, знаєте, зараз, от загально, да, не зневажайте себе. Будь-яка ініціатива повинна бути. І не задавайте собі питання, а чому я зараз це роблю? Ну, роблю. Не заб-, не забороняйте собі. Якщо ви хочете все ж таки дізнатись карму свою, своє значення в цьому житті, карму стосунків, пишете на телеграм і дивимося. Зараз пораду обираєте перше, друге, третє. Перше, друге, третє мені навіщо? Третє. М? Яка задача?
От із зовнішнього перейти до внутрішнього. Всього, що вас оточує, смерті, бажання миру, руйнування, ні. Вас руйнує зовнішнє. Тобто вас вже фізично ви страждаєте, можливо, навіть будете хворіти. Ваша задача зараз прийти до внутрішнього спокою, сконцентруватись на собі, дивитись всередину себе. Буду навчати, значить, вас, як це робити. Повертатись до себе, заземлення, це буде у нас стихійна магія, я сяду, це зроблю, але я це не можу прогнозувати. Підписуйтесь на Телеграм, і тут будуть в закритому каналі відео саме про стихійну магію. Я буду це розказувати як не для практиків, я буду це розказувати як для людей. Там не обов'язково буде, тут, там буде саме система, як ми працюємо з природою, ви можете не брати ритуали, ну, це буде для людей, це буде не для, не для практиків. Да? Ви зрозумієте все потім. Заземлення і дивитесь всередину себе. Не назовні, не зовнішні обставини, що відбувається всередині. Які емоції, які думки. Ви себе знецінюєте, берете чоловічу роль на себе. Чоловіки чомусь страждати будуть емоційно, якщо зараз дивляться. У вас гарний чомусь ракурс, <laughs> гарний шлях. І все вже прописано і вирішено, і ви будете задоволені, будете насолоджуватись, тому починайте вже це зараз робити. Тобто ви зараз як отримуєте, будете отримувати плоди своїх трудів. Не напружуйтесь. А тут ви не знаєте, куди шлях тримаєте. Отут у вас будуть питання про сенс життя, про сенс мого існування. Приходьте, будемо дивитися. І від, і будете втікати від себе, і втікати від стосунків, і от вам тривожно в якомусь спокої, і, і як це може бути, що все добре, ні, будете чекати, що якісь проблеми зненацька, знаєте. От це той момент, в мене є такі дівчата, хочу з ним бути, давайте його там приворожимо. Я люблю інші роботи, я не люблю привороти, присухи, прив'язки, і ми робимо те, що, ну, те, що краще стає, краще працює і більш безпечно для дітей, майбутніх і теперішніх. Тому інші є роботи. І тут такий момент, бувають дівчата такі, я хочу от його, і він з нею до неї приходить, і живе, і живуть вони все, і там помирилися, все добре. А потім вона мені каже: Ань, а може ми так, так набрид, я його кинула. Та-та-та-там, та-та-там, та-та-там. The end. Я так, ну, я так, это, не можна було, то якби він тож трошки під впливом. Кажу, так що роботу знімати? Та ні, хай мучиться. І він ото біднесенький, Іде до неї, вона його викидає, він знову йде, вона його викидає. Це називається горе від розуму. Потім, коли він, знаєте, як емоційно переборює себе, сидить, страждає і до неї не йде, вона приходить і каже: ні, я його все ж таки хочу. Отут троєчки це ваш варіант. Ні, я, я хочу то-то, вам життя дає. Ні, не хочу. Потім починаєте страждати. Ні, хочу. Вас за це накажуть. Беріть все, що дають, все, що не дають, обдумуйте десять разів, чи воно дійсно вам треба. І уникайте суспільної думки, якоїсь загальної, узагальненої суспільної думки. Така порада. Всіх обіймаю. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо цікаво, плюсуйте, пишіть якісь подяки, доєднуйтесь до наших мереж в Телеграмі, в Інстаграмі. Трохи будемо дружити, ділитись інформацією.